Добрий день, любі друзі!
Ми раді вітати вас в Україні
В Європі.
Та в усьому світі.
Ми пишаємось тим, що ми українці.
Ми живемо в прекрасному місті Дніпродзержинськ.
Це місто металургів та хіміків.
Символом нашого міста є нескорений Прометей.
У нашого міста є три міста побратими. Це Кельце у Польщі,
Бобруйськ у Білорусі
та Теміртау у Казахстані.
Ми, учні середньої школи номер
21.
Ми, учасники Євроклубу
Дружба!
Любі друзі, і ви, і ми мешканці чудової планети Земля.
Погляньте, як гарно вона виглядає з космоса.
Саме такою її побачив перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк.
В Україні знаходиться географічний центр Європи.
Природа нашої країни прекрасна і неповторна.
Також гарна і неповторна природа всієї Європи.
Але Європа – це перш за все талановиті, працьовиті, самовіддані люди, які протягом віків розбудували чудові міста з неповторними та визначними місцями, які є шедеврами не тільки європейської, а й світової культури.
Європа є спільним домом для багатьох країн, націй, народностей. Всі вони розмовляють різними мовами, які відносяться до трьох груп – германська, романська і слов'янська.
Європа – це видатні всесвітньо відомі мореплавці, письменники, художники, поети та люди інших професій, які зробили великий внесок у культуру своїх держав.
Європа – це Європейське космічне агентство, яке планує висадити космонавта на Марс до 2033 року.
Європа – це спільне дослідження Антарктиди. 13 європейських країн мають тут свої полярні станції. Є тут і полярна станція України.
Європа – це всесвітньо відомі кінофестивалі в Берліні, в Каннах та Венеції.
Європа – це яскраві феєричні карнавали в Італії, Хорватії, Німеччині, на Кіпрі та в деяких інших країнах.
Європа – це пісенні конкурси, Євробачення для дітей і дорослих, які приковують увагу усього світу.
Європа – це освітня програма Erasmus+, країною-партнером якої є й Україна.
Європа – це освітня програма eTwinning.
Європа – це Нобелівська премія.
У 2014 році Україна підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом.
Ми віримо, що Україна буде в складі Євросоюзу.
І ми все будемо робити для прискорення цієї історичної події. Мріємо, щоб на планеті нашій
дружба й мир були завжди.
Щоб дорослі діти
всіх країн і націй разом щасливо жили!
Мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються.